Всім привіт! Знаходжуся зараз у Франції. Їду на місто Лекат. Лекат складається з двох частин. Одна на такому півострові. Біля такого я думав, що це озеро, а це, оказується, просто, можна сказати, бухта, бо шукав назву, не знайшов. І знаходиться друга частина, якби порт, знаходиться на Середземному морі на Ліонській затоці. Спеціально вибрав таке місце, бо хочу ще покупатися в цьому році. Вересень місяць. І думаю, зараз поснімаю і потім покупаюсь. Ось так покажу. Спочатку думав, що це озеро, але подивився, там виходить, можна з моря зайти в це озеро, але не видно, щоб заходили якісь яхти. Там такий маленький острівець є. Їду, мені залишилось кілометр. Ну так, сьогодні більш-менш ще тепло. Яке 10 вересня сьогодні. Так що 10 вересня ще ось така хороша погода. Видно, що водичка дуже чистенька. А наступного разу, як буду тут стояти, може, більш буде прохолодно, то поїду в гори. Там теж є цікаві місця. Ну що, знаходжусь я в місті. Я тільки поїхав в магазин, тому що сьогодні неділя і магазини тут працюють до 12 години. Зараз буду гуляти по місту. Подивився, тут ось старовинна така машина Peugeot 400, 400, зараз подивлюсь. 403. Супер виглядає. І хтось, видно, що реставрував її. Зараз покажу, може, всередині, хто цей. І ось такий салончик. Ну і покажу так, тут йде така головна вулиця через все місто. І я трошки вертаюся. Тут ось такий роблять автосервіс. І на углі стоїть там Peugeot 403. Тут знаходиться пам'ятник, я так зрозумів, загиблим під час Першої і Другої світової війни. Такий це снаряд артилерійський. Я прицепив ось тут велосипед і зараз хочу погуляти пішочком. Інформацію про місто я не знайшов, тільки що знаходиться в регіоні Окситанія на Ліонській затокі і населення. Населення містечка 4 тисячі осіб.
Зараз піду в цю сторону, бо в тій стороні така головна вулиця і головна площа. Зараз покажу головну вулицю, що проходить. Багато туристів ходить. Чув навіть польську мову в супермаркеті. І ось це така головна вулиця, така різні кольорові будинки. Гарно виглядає і туристів доволі багато. Ще початок вересня, всі десь хочуть ще відпочити. Щось якось заполонило тут машинами. Зараз ближче до 12 години. Це я просто треба було швидко зорієнтуватися, щоб швидко в магазин доїхати. Бо потім зачиняється, а мені хотілося сьогодні якоїсь ковбаски. До речі, що хотів пожалітися, що у Франції в супермаркеті дуже дорого. Один із самих дешевших таких, навіть не батон і не хліб, а така булочка 2 євро. Маленька ковбаска така, що в Іспанії коштує євро, тут 2,80. Так що ось такі ціни. Бистро показую місцеву церкву, бо буде проходить служба зараз. Вже запалюють свічки. Добре, виходжу, бо похоже на весілля тут буде. Та ще не знаю, чи люди так чекали біля цього, біля церкви, але такі нарядні були, то або чекали на службу, або дійсно весілля. І це, я так зрозумів, центральна площа. Ні, цікаво виглядає. Це ще до того на море ще не поїхав. Ну, це, я так зрозумів, центральна площа. Зараз просто далі не дійду, бо пам'ятник будуть затуляти кафешки. Так що ось така центральна площа. Тут колись працював фонтан, видно, але, на жаль, зараз не працює. Туристів на велосипедах дуже багато. Я як сюди наїхав також. Ця вуличка дуже гарна. Така старовинна, розукрашена, реставрована трохи, ухожена. Тут машини трохи їздять, тут вже не так, тут такі більш сучасні будинки. Але теж доволі так цікаво. Ну, центральна площа то мені подобається.
Зараз покажу кілька вуличок, бо хочу наблизитися піти до озера. Ось така вуличка одна. Ну, туристів час обід, то починає з'їжджатися. А мені треба зараз вправо, ні, вліво. Там уже кінець міста. Вліво і буду йти до озера. Ну, я так на нього говорю, то взагалі не озеро, то якби лагуна, можна сказати. Зараз йду на таке місце. Знаходиться на окраїні міста. Має відкриватись панорама на містечко. Йду подивлюся, що там відкривається. Ось так буде виглядати місцевість. Бачу, що колись тут якісь споруди були. А, тут же ж цей римське поселення, колись якісь тут чи криниця збереглася, щось такого. Так що тут колись були римське поселення. Ще не вийшов наверх. Тут вже ходять туристи. Дивіться, наскільки лагуна велика. Там все ж таки така маленька смужечка суші йде. І кілька можна пропливти. Відкриваються суперські краєвиди. Тут такі віли з басейнами. Я думаю, вони здаються. Не знаю, скільки коштує. І рослинність тут така біднувата. Практично нічого тут не вирощують. Тут постійно, що їхав сюди 9 кілометрів, то бачив, тільки виноград вирощують. Бо така кам'яниста, кам'яниста земля. Я думаю, що тут багато що не повирощуєш. Ні, супер, звісно, лагуна. Планую піднятися наверх. Тут такі стежечки. Не видно, що колись тут щось стояло. Але що це було, то ніякої інформації поки що немає. Видно, що якась велика була будівля, але що це було, не знаю. Покажу, як взагалі виглядає. Вже подивився, що це колись було. Це був форт в формі п'ятикутної зірки. І залишились тільки руїни. Був збудований в 11 столітті. Ну і це все, що залишилось по ньому. Зараз трішечки приближу, покажу, куди я буду їхати. Я буду їхати вон в ту місцину. Там така маленька полоска. Полоска це відокремлює море, Середземне море, Ліонська затока з цією лагуною. Бачите, там йде ніби маленький кусочок суші.
Може, ще ближче трохи. Маленький кусочок суші йде. А зараз планую поїхати там, бачите, такий маяк є. Там, наскільки пам'ятаю, на маяк можна забратися. Так що зараз буду їхати на маяк. Ні, однак ошибся, є восьмикутна зірка, це така основна частина, а потім такі чотири цих бастіона. Тут показано, хтось очки забувся, тут показана вся панорама, що відкривається. Я буду їхати ось сюди, тут на маяк. І ось, бачите, така маленька полосочка іде цей. І тут показано, які гори і яка висота гір ще. Ну і опис. Зараз знаходжуся з другого боку. Тут така будівля, зараз покажу. Я десь з-під тих гір приїхав, там йде автострада 9 кілометрів. Відкривається хороший краєвид на саме місто. Туристів тут небагато. Оце в ту якусь церкву, чи костьол, чи церкву я заходив. Як класно виглядає. Гарні будинки, гарні вулички. Зараз покажу. Тут такі три хрести. І покажу саму будівлю, але маю з другого боку зайти. І ось така будівля. Чи відреставрували, чи що. Але не видно, що там всередині. Це одна будівля така більш-менш, що збереглася. Зараз покажу, тут такий прохід є. Сходинки. Я вже його продивився. Тут можна так пройтися. Подивився, загляну я всередину. То капличку зробили. Повісили кілька ікон і зробили капличку. Але вона зачинена, на жаль. Якщо чесно, то там є десь вхід в підземелля. Ну, є там вхід, але він трохи завалений. Там, щоб розкопали, то можна було би непогано туристичний атракціон зробити. Добре, я йду по велосипед, в місті вже знімати не буду, буду їхати на маяк. Приїхав я на маяк, але, як оказалося, це приватна територія. Тут ніби музей. Таке щось зібране, якісь знаряддя праці.
Ворота були відчинені, тут така лодка стоїть. Я спитався, чи є вхід на маяк, то мені відповіли, що зачинено. Так що відповіли, що зачинено. Ось така, я так думаю, як рятівна лодка. Якщо хтось тонув, то воно видвигалося. Якийсь велосипед стоїть і кілька цих буйків, кріплення для канату. Та й ось так. Там видно коняки якісь, може тут ферму держать. Приїхав зараз на узбережжя. Біля маяку тут буквально сразу йде дорожка вниз, але я хочу прогулятись вздовж узбережжя Середземного моря, Ліонської затоки. Ось я тут перейду заборчик такий маленький і покажу, там має бути пляжна зона зараз. Кажу, так супер виглядає. Я тільки що трішечки заглянув. І тут починається вітер. Тут є ще такий виступ. Зараз спущуся нижче. Супер. Тут такий скелистий берег і можна піти аж трошечки далі. І, бо як бачите, тут такі пляжні зони. Супер. Ось такі тут скали. Блін, не бачив, то це, мабуть, такі скали в Криму. Я ніколи не був біля Севастополя, але наскільки бачив, то десь примерно так виглядає. Супер, тільки треба знайти вхід, де можна спуститись. Але я не тут на скали буду купатись, я поїду ще на порт, що відноситься також до міста, і буду там купатись. Але пісок клас, водичка прозрачна. Ну і бачите, всі ходять по пляжу, людей небагато. Не знаю, погода хороша, не сильно жарко, не 45. Бо я останній раз, як був в Барселоні, то тут було 45 градусів. Супер, класно виглядає. Підходжу, можна сказати, до мису, там якась научна станція чи щось такого, чи щось таке. Внизу називається пляж Ла Плагете. І за цим поворотом вже так іде ще одна лагуна, можна сказати.
Людей не сильно багато, але відпочиваючих багато. Бачу якийсь нудистський пляж. Як десь хтось заховався і просто, бачите, там перебираються. Зараз приближу, перебираються люди через камні. Цей. Багато камінців. Але супер виглядає, звісно, не перевершено. Я знаходжуся зараз на мосту, їду на порт, тут одна із проток, що сполучає лагуну. Я бачу тут такі плоскодонки і тут багато ресторанів прямо на воді. Я думаю, що взагалі так рибні вони. Трошки так воно <laughs> дивно, воно видно, що сітки висять. Я так думаю, що тут свіжо виловлена риба і зразу готується. Людей тут дуже багато. Тут парковка. І людей тут ну нереально багато. Думаю, що дуже популярне місце. Виглядає трохи так колхозно, але думаю, дуже смачно. І тут дуже-дуже мілко. Біля ресторану побачив тут цілий склад з-під мідій, мабуть. Такі ракушки. Тут просто нереально як багато. Ну, видно ресторанчик, сітки. Ось такі відходи. Зараз візьму одну. Дуже багато. Зараз покажу взагалі, куди я їду. Ось так називаємий порт Лекат. Місто саме знаходиться десь звідси та кілометрів 6. Я від маяка їхав сюди 9 кілометрів, в сумі 10. Ось так виглядає порт. Ну, мені треба об'їхати лагуну і потім буду заїжджати в самий порт. Ні, виглядає прикольно. І там буде дуже великий паркінг для яхт. Сподіваюся, покажу. І так, приїхав я в порт. Це район виходить від Лекату, але Лекат на диво знаходиться 7 кілометрів від сюди. Тут навіть більше, так сказати, всього є. Бо тут багато заходить яхт на стоянку. Я залишу велосипед тут на центральній частині і піду гуляти. Звісно, суперськи виглядає. Дуже багато яхт. Ну, признаюся чесно, то мене дуже дивує. Я перший раз так у Франції на березі моря.
Ну дуже дивує. І купатись у Франції буду перший раз. Скільки раз приїжджав, але так не було можливості, щоб зупинитись, щоб покупатись. Тут багато барів, також продають одяг, головні убори, мороженко, куди ж без морожена. Ну супер виглядає. Розумію, що відео може вийти велике, але я не спеціально його розтягую, просто, як бачите, що багато є що познімати. Ну просто тут стоянка яхт дуже велика. Видно, що отелі, багато людей, в принципі, може в сезон ще більше, але мені, в принципі, достатньо. Супер, є більше, менші яхти, які хочете, на який хочете смак, дешевші, дорожчі. Там ще, це ще не кінець яхт, там ще велика частина. Все ж таки проходжу я такі вулички і видно, що більшість магазинів вже все зачинено. Я так зрозумів, вже кінець сезону, 10 вересня, ну я би не сказав, що дуже тепло і люди приїжджають. Але я так зрозумів, що більшість різних кафешок і ресторанчиків і отелі тут також вже зачиняються, бо вже пройшов пік туризму, але яхт дуже багато стоїть. Підходжу до другої стоянки яхт. Скажу так, що люди тут практично вже не ходять. Взагалі-то такі нові будинки. Видно, що вхід на територію зачинений. Зараз хочу показати, наскільки ж велика тут парковка з яхтами. Надо десь стати на возвишеність, а сюди зараз зайду. Сюди зайду і покажу, як воно виглядає. Ну, бо видно, що розстраюється. Розстраюється трохи, все на нове будується, більше людей приїжджає. Ось така ще велика парковка. А тут рибацькі снасті, тут більше рибаки паркуються. Такі у них магазинчики свої. Ні, дуже велика парковка. Ну, кому цікаво, то на пірси можна зайти. Не видно, що якісь що зачинено.
Супер класно виглядає, тільки людей практично немає. Я планую, мабуть, вернутися там на скелястий цей берег і там буду купатись, бо буде менше до машини потім їхати. Бо звідси вийде 20 км, а оттуда буде 10. Вийшов я на пляжну зону. Тут в літню пору роблять фонтан. Піду зараз на пірс. По дорозі нічого такого цікавого не було. Потім прогуляюсь ще по набережній трохи. І тут такі готелі. Трохи мало рослинності тут, але мені подобається. Ось так виглядає пірс. Людей практично немає. Ну, трохи є. Може трохи задувати вітер. Покажу, откуда я приїхав. Он там маяк. Якщо видно. Ну, має бути видно на великому екрані. І ще прогуляюся вздовж моря трохи. Там бачу вже наступне місто. Там така, як сказати, колесо обзору, якийсь парк. Але то наступного разу на наступне місце поїду. Тут такі є зони. Тут барчик і можна взяти лежаки. Підходжу так ближче. Постараюсь трохи затулити, щоб менший дув вітер. Класне місто. Пляжі пісочні. Але все ж таки вернуся вздовж цього, бо туди буде менше їхати. Просто не то, що я не хочу тут купатись, просто звідти буде коротший шлях мені до машини. І водичка чиста. Дійсно чиста. Тут зразу йде глибина, але видно, що чиста вода. Супер. Ще прогуляюся вздовж пляжу до того будинку такого і буду вертатись по велосипед. Що ще зауважив, що пісок дуже чистий. Він не аж такий пісок, там трошки маленьких камінчиків, але дуже чисто. Видно, що чистий пісок. Дуже дбають про це. Зроблено ось таку гарну доріжку. Не на самому пляжу, але зроблена така з балконної, з терасної такої доски. Ми колись таку доску перевозив. І виложено так десь за 100 метрів від пляжу. І тут така пустинна місцевість трохи. І далі вже йдуть готелі.
Тут видно, що доріжка повертає. Я відчував, що треба йти до цього здання, до цього будинку і повертати за велосипедом. Тут такі три волейбольні майданчика, але не, поки місці люди не грають. Ні, супер, людей мало. Мені тут би з радістю би відпочивав. Ось так виглядає Ліонська затока. А, забувся сказати, що склад мушеля тих, я сказав, то мідії, але ні, я передивився на інтернеті, бо забувся, як вони називаються. То називаються устриці. Так поглядав ціни, я вам скажу дешево. Таких, по-моєму, 6 устриць, 6 євро чи 5 євро. Це доволі дешево. Як на Франції, якщо хліб тут 2 євро, такий батончик, багет, о, багет стоїть 2 євро. То от за 6 устриць 5 євро, то це взагалі недорого. Ну, вернувся до початкової точки. Воно пристігнутий мій велосипед. Бачив, туристичні катери ходять вздовж берега там на Базерс, ну десь туди, в сторону Марселя. Тільки не показано маршрут, чи наскільки довго він пливе там, чи до наступного міста, чи десь далі. Ось так виглядає порт. Ні, супер. На цьому буде відео своє закінчувати. Для вас було місто Лекат, Франція. Місто складається з двох частин. Одна на материковій частині, більше ближче до лагуни, а друга частина десь за 8 кілометрів на березі моря Ліонської затоки. Мені дуже сподобалось, може, відео буде трошки велике, але неможливо було скоротити, бо наскільки цікаво вийшло там, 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 там по чуть-чуть, по чуть-чуть, і за цього вийде велике відео. А я зараз вертаюся туди на пляжі 9 кілометрів і буду там насолоджуватись вихідним днем, бо 3 часа дня, жарко дуже-дуже. І заслужив я сьогодні покупатись. Так що з вас вподобайка, підписка, ну і до наступних відео. Все, всім пока.